Сьогодні, 8 вересня 2023 року, місто Балаклія відзначає свій перший рік після визволення від рашистської окупації. Яким було це місто через декілька днів після визволення, я робив репортаж ще рік тому. А сьогодні я знову вирішив об'їхати це місто по кільцевому маршруті і показати всім глядачам, яке є місто Балаклія на сьогоднішній день.
Тут, де подільські криниці, неба ясну блакить, падають срібні зірниці, щастя усміхається мить, стежка в поля поспішає, губиться десь вдалині, музика рідного краю душу зігріє мені. Мій рідний край, подільський край, пливе у мріях сивину. Мій рідний край, квітучий край, цілує сонце в зелену. Мій рідний край, барвистий край, буяє цвітом тут весна. Мій рідний край, співучий край, кохана серцем сторона. Ніжно ромашка сміється, чути знайоме ку-ку, сяє на сонці озерце, сад в чарівному вінку. Слухаю шум водограю, щиру молитву землі. Тут мене завжди зустрічають співом дзвінким солов'ї. Мій рідний край, подільський край, пливе у мріях сивину. Мій рідний край, квітучий край, цілує сонце в зелену. Мій рідний край, барвистий край, буяє цвітом тут весна. Мій рідний край, співучий край, кохана серцем сторона.
Мій рідний край, подільський край, пливе у мріях сивий Буг. Мій рідний край, квітучий край, цілує сонце зелену. Мій рідний край, барвистий край, буяє цвітом тут весна. Мій рідний край, співучий край, кохана серцем сторона, кохана серцем сторона.